Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас про кур породи барбез'є, а саме про тушку вже птиці. Ну, в двох словах про породу. Це делікатесна французька порода, м'ясо яєчного направлення. Е, вони гарні несучки і дуже смачне мають м'ясо. М'ясо за смаком нагадує, е, ну, напевно, як дичину, качку. Це вже не перший раз ми їх прибираємо, вирощуємо ми їх другий рік. В основному, звісно, для себе. Дуже задоволені. Вони гарно несуться за умови, якщо їм корм дозовано, тому що, як практично всі м'ясо-яєчні породи, курочки схильні до накопичування жиру, так би мовити, до ожиріння. Ми вирощуємо так, ми вирощуємо частину на яйце, їм я дозую корм, і частину курочок, ну і півнів в основному, вже якщо то вирощуємо якби на тушку, і там для нас завдання все-таки, щоб кури жирку набрали. Поясню чому. Тому що ми практично не використовуємо магазинну рослинну олію рафіновану, і максимально, де ми можемо замінити олію на курячий смалець, ми це робимо. Відповідно, в наших інтересах мати курячий жир і мати жирну курячу шкірку. А ті, котрі на яйце, ті, тих годую я дозовано, вони не їдять в волю і, відповідно, несуться гарно, практично, ну, можна сказати, що через день вони несуться. За тих умов, в яких вони у нас живуть, всі живуть разом, і старші, і менші, і, ну, окремо тільки ті, котрі на яйце, якби, а так, то і різні породи, всі разом. Тобто якихось певних умов утримання для них не створено. У них є вільний вигул, даємо траву влітку, даємо якийсь кабачок, там гарбуз, яблука падають. Ну, кормами ми не сильно заморочуємося. Скажімо так, ні молодих півнів, так як бажано, щоб півні на м'ясо, щоб їх тримати трішки так на меншій території, щоб їх годувати все-таки як на відкорм, а не як на бігових. У нас такого нема. От які виросли, такі і виросли. Сьогодні в нас е, є дві курочки, їм по півтора року, і три молоді ось півня, е, яким по, по шість місяців. Взагалі-то в шість місяців півнів забивати це все-таки рано. Е, але у нас їх багато, і заходити з ними в зиму я не хочу, тому ми їх прибираємо. Сильно заморочуватися якістю ощипа я не заморочуюсь по тій причині, що я сказала, тому що вся шкіра і весь жир це перемелюється і йде на смалець. Звісно, якщо це тушка там на холодець чи ще на що, звісно, то я буду заморочуватись, вищіпувати. А сьогодні в нас взагалі Ч П одного півня в окропі забули та вон крила пообварювали. Тому, як то кажеться, на якість ощипу уваги не звертати, просто хочу переважити, показати вам вагу.
Ось я взяла ваги, ну такі вже, може, буде видно, тару зняла. Спочатку півники. Це тушка вичищена повністю, без печінки, без нічого. Чиста-чиста, легені, нирки, все витягла. дві триста, два триста двадцять сім. Варений. Ну, два шістдесят три. Ще один. Два, два сто рахуємо. Ні, два, два кілограма. І курочки. Курочки з жирком. Але частину я вже забрала жирка. тисяча вісімсот п'ятнадцять. Кіло вісімсот п'ятнадцять одна курочка. І кіло вісімсот шістдесят друга курочка. Курочки це минулорічні, вони рознеслися в жовтні минулого року у віці п'яти з половиною місяців. Неслись гарно, і от їм вже скільки, їм вже півтора роки, а півникам рівно шість місяців. Звісно, їм би по-хорошому ще би все-таки місяці, напевно, два, їх би погодувати більш таким кормом з кукурудзою, більш калорійним, обмежити їх у пересуванні, щоб вони, тому що е, порода достатньо активна, вони люблять вигул, вони можуть і бігати, і е, літають, між іншим, непогано. Слава Богу, по деревах не літають, <laughs> але є таке. От, звісно, це ранувато. Але вважаю, що як на шість місяців в такій вазі півні, це абсолютно прекрасно, при, за тих умов, що жодних спеціальних умов для відгодівлі чи ще чогось створено не було. Дуже смачний холодець з них, це вже варила, це вже пробувала, дуже смачно тушкувала з травами, доливала трішки вина навіть туди, таке типу кокован, ну тут не кокован, таке <laughs> сам пан склепав страва, дуже смачне. Для вирощування, от, хто цінує не кількість м'яса, а хто цінує смак, це, ну, це ідеальна порода. Хотіла цим з вами інформацією поділитися. Кому корисно, підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре.